Жителям села, діяльність підприємств, які знаходяться на території села Novoselka, розширений фінансово-матеріальний звіт виконуючого обов'язки старости села Novoselka Гуменюка Зіновія Романовича за останній термін перебування на посаді сільського голови. Хто, ну, ставлю на голосування, щоб підтримати або не підтримати ці питання для обговорення. Прошу, хто за такий регламент зборів? План зборів. Прошу, піднімаємо руку. Прошу. Питання до Зіновія Романовича. Ну, Леся Павлівна, всі лучше сяде писати. Зразу, щоб поговорити.
Слава Богу.
Я б вас просила, щоб ви трішечки поміняли, бо мішаєте глядачам.
По питанню доріг. Я питання доріг як вмів, так йшов 15 років. Йшов до Василя Павловича, просив грейдера. І ми так і робили до дороги, грейдерували, щось платилося, щось не платилося. Кусочок дороги асфальту кинули, 702 тисячі. Ще вспієте, чекайте, не спішіть.
Запитуйся в нас. В нас село, правда, менше маємо землі. Але в нас є і кар'єри, і все. Розумієте, що? В нас є, вибачте, будь ласка, вапнярки, є спиртзаводи. А чомусь в нас того нема? Я запитання даю.
Хто повинен організувати?
Я запитання даю. Та там сільська рада на місці, значить, так? Ну, от я пошукав. Я не то, що думаєте, що це. Ну, я жив там. Ну, вибачте, коли я отримав хату, мені дав радгосп хату. Я отримав хату. Коли я привіз, почав будуватися, добудовуватися, я висипав собі, вибачте мені, будь ласка, ну там є наче щебень. В мене місяць всього-навсього полежав, цей, до мене прийшли, чому він там лежить, чому ти не прибираєш? А в нас кругом позасирано, кругом попри всі вулиці, кругом позасирано. Вибачте, будь ласка, прожарки на метр на два по дорозі. Де та сільська рада? Де то все було? Я не раз звертався про то. Не раз було так, Зиновій Романович.
Ти правий.
Я про що запитую? Оце, будь ласка, мені повністю дайте відповідь. От і все, от просто. Людей, якщо люди можуть поставити роботу, все, є робота. А якщо нема роботи, нема роботи.
Не справився, ви берете старосту і він все зробить. Я не маю що пояснювати, розумієте? Просто не маю що пояснювати. Не зробив, не зробив, та й годі. Він не хотів, напевно, чи не настояв. Ну а то ви на що вибирали мене, шановні?
Я собі буду говорив так, як я буду говорити. Я не питання в тім. Там ніколи не було вулиці, але зробили йому вулицю. Щось всипав трохи, розгорнув радиш, але там треба було більше всипати. Ну, не всипав, то всипеться.
Ну, давайте відносно.
Тепер хто вже сипе?
Тепер відносно питання, що зараз. Слухайте.
Ні, справа в тому, що ну, все рівно, як би ми не хотіли, ми всі ходимо під законом. І мусимо згідно закону зробити ті наші вибори старост. Тому для того, щоб було згідно закону, у нас вже була сесія, на сесії оголосили. Тобто тільки зараз починають майже всі громади оголошувати вибори старост. Є людина, яка, ну, той самий зараз поки що директор комунальника Ярмолик Степан Тадеєвич, який взявся за благоустрій, за смітники. І тепер треба ще одної людини на дорогу. Якщо є хтось з вас з Новосілки, хто знає, як робити, хто хоче робити, хто може робити, то дуже прошу до нас на роботу в комунальник. Для початку буде зарплата десь 1800 гривень. Ну, надіємося, що вона буде більшою тою зарплатою. Просто треба організувати роботу і так, щоб комунальник ще міг щось заробляти.
А може, щоб менше ви мали клопоту з дорогами, зі всім, то може би Старий Скалат, Новосілка, Полупанівка відійшла від Скалата і собі самими своїми дорогами займалися. Чи можливо такий варіант, скажіть, будь ласка?
Ну, справа в тому, що найперше, що було об'єднання територіальних громад, були збори по громадах і дали згоду на то об'єднання, так?
Я був на тих зборах, ми не давали, ми сказали почекати.
Чекайте, шановні односельчани, так от. Чекайте, давайте. Те питання, та давайте не викрикуйте. Те питання буде от, безпосередньо останнє, коли фінансово-матеріальний звіт буде за роботу людини, за останній термін перебування на роботі. От тоді там оте питання теж. Ну, відносно давайте.
То у вас є всіх десь біля 3,5, так?
Як 3,5? Є громада і є народ.
Так. Громада рішає, при чому? Але так, ну, послухайте.
Є закон України.
Від'єднали, одні токи від'єднали, так що
Ну і ще через рік приєднаються і все.
А при чому то ви вирішили, що приєднаються? Ми тут не рішили були на
Тому що через рік розпустять районну раду і розпустять адміністрацію, і такі будуть що? Самі по собі. Їм треба буде кудись приєднатися.
До інтернату приєднаються, і все.
Так, хіба що до інтернату, там є. Ну, зрозумійте, така річ. Дивіться, якщо в нашій громаді є 14,5 тисяч населення, так, то з досвіду вже інших громад, які об'єдналися по Європі, особливо в Польщі, то в Польщі сама менша громада то 20 тисяч.
Ну, Гелета Степанович, я весь час представляюся, бо мене трошки так, знаєте, дуже тяжко на душі, як кричать з місця, а бояться встати, хоч, по крайній мірі, проявити Повагу, проявити повагу в першу чергу до самого Степана. У мене по дорогу таке питання. Скажіть, будь ласка, а що зараз робить, чи буде робити в майбутньому цей комунальник, біля, не комунальний, а дорожник біля стадіону? Ну там я знаю, що там вже навіть огорожі нема, але будинок є, і чи там є люди, і де вони, і що вони тут робили, якщо ми будемо дійсно самі розгортали, тому що бабці невигідно буде, може бабці не годно буде розгорнути. Розумієте, все рівно треба централізовано комусь тим зайнятися. Якщо буде техніка, то поправити можна. А самому розгортати, вибачте, я теж пробував розгортати, щебінь не так то легко розгортати. Хто розгортав? Висівку ще півбіди, але щебінь ти сам не розгорнеш, це перше. Друге, скажіть, будь ласка, де ці люди на даний час? Бо я знаю, що із Скалата, із Новосілки вони ходять, і чи вони зараз в громаді працюють, чи вони будуть працювати, і чому ми набираємо нових, якщо, мабуть, там вже є люди, все ж таки досвід якийсь мають, і якщо вони мають, то, мабуть, їх треба використати. А вибачте, а я от зразу точно, а через село того дорога йде, то вже наша чи то їхня?
Після того, ні, через село то дорога державної власності. То якраз вони мають, знаєте, колись то десь 2-3 неділі назад падав дощ, якраз ремонтували дорогу. Особливо там біля заправки. Ну вони так казали, що то так тимчасово, то ненадовго, вони знають, що вони розуміють свідомо, що падає дощ і вони кидають, то хоча б трошки перекрити ту страшну таку дорогу, яка була. От. А друга власність доріг то є дороги комунальної власності, тобто то дороги, які відносяться до нашої, якби, сільської ради, тепер до міської ради Скалата, і відповідно ми маємо ті дороги ремонтувати.
У нас є така дорога, як ви знаєте, до каплички йде дорога. У нас кар'єр там трошки перехватив, і вийшло так, що сьогодні до каплички не можна заїхати. Я сьогодні поїхав просто за соком, і повірте мені, я до Ковпака доїхати не годен трактором. Якби я кинувся машину, як колись я там сотку гнав, то напевно, якщо ви, я навіть можу на спор дати вам навіть, то його хату навіть поставити можу, але ви, вибачте, бо машину нікому не доїдете туди. А там раніше це саме. Там перерито так, люди добрі, отако, я по полі мусив їхати. Люди добрі, що це робиться? Як це має бути? Роз'ясніть ті дороги, чиї вони? Чиї вони тоді? Якщо там була гладь, чиї ті дороги тепер? Хто за це має відповісти?
Ну то що ти предлагаєш?
Я не знаю, нехай дадуть відповідь.
Ну, тобі пояснюю, ту дорогу два рази в тиждень поправляють ту дорогу, там машини не пхають.
Ви там були? Ви там були?
Я їду теж туди, а там 100 кілометрів треба їхати, вони не подумають поїхати.
Але я 100 кілометрів колись їхав, а що з тою дорогою ще зробили?
Не треба їхати.
Я в воду їхав.
Давайте питання конкретно вже, бо потім, якщо ви обговорювали.
Давай. Ну, вибачте. Будь ласка, нехай хтось за ту дорогу відповість, її треба зробити.
Там вони поправляють ту дорогу, кар'єрну училка поправляють ту дорогу, два рази в тиждень поправляють.
Я вам розкажу, що ви кажете за границю. За границю, якщо кар'єр робить,
Я вночі, вечір, 6 година, пси отакі бігають, ті кури таскають з курятника. Розумієте, страшно туди перейти.
все правильно.
Я постійно до Петра дзвоню, щоб мене зустрічав, бо я сама боюся пройти.
Так. То от дзвоните такі це.
От питання за ту вулицю і зараз відносно по собаках друге питання.
Я би мав якусь зброю, я б застрілив.
Маю такого стаффордський тер'єр, він вискакує на той мур 2 метри, бо то пси паркуристи, вони по деревах скачуть. Я не знаю, чий то пес.
І кого він там охороняє? Розумієте?
На ваше головування 56 гектарів залишили вам. Куди вони ділися, як за першого голови сільської ради землі вже були що? Розпайовані і роздані. Потім де взялися пайщики, то недавно, давайте порахуємо.
Не праві.
Як не праві? За першого голови сільської ради.
Ні. По-перше, дати пай чи не дати пай мали право тільки в збори пайовщиків. Збори пайовщиків. Не ви, не другі, не треті. Проводилися збори пайовщиків. І там вони рішали, хто не був згіден з тими рішеннями, до суду. Відбулося 3 чи 6 судів і виділили ту землю, яка був резервний фонд коло цього, коло ставу, от до пазини ті гектари розділили на ті виграні суди. Всі питання.
Хто виграв суд?
А мені то не потрібно. Там є списки, і ви собі шукайте.
Питаю, хто виграв суд?
Мені то не потрібно, я вам ще раз кажу.
Пане голова, ви прийшли на звіт, бо зараз буде питання.
Я вам ще раз кажу, мені то не потрібно.
Ви не мені. Мені особисто не потрібно, ви громаді скажіть, бо я знаю.
Мені то не потрібно. Кому потрібно, нехай підносить списки, шукає, хто суди виграв. Я не рішав того.
Як він перекреслений, то є документ офіційний на все життя. Чого він перекреслений, а? А він в сільраді лежав.
Та в якій сільській раді?
Добре, почули, давайте.
А в кого ще перекреслений акт земельний? Піднесіть руки. Білим краском замальовано і інакше гектари написано. Я можу вон за додому піти принести і вам показати. Той земельний акт.
То йди до міліції, до суду.
А при чому тут міліція?
Земельний відділ Підволочиського.
Міліція посилає в прокуратуру, прокуратура інакше всіх посилає.
Давайте відносно.
До кого ми маємо звертатися? А то, знаєте, організувати можна, але треба організовувати в ті дні, коли люди в основному вдома, це субота, наприклад. І якщо я, наприклад, можу, я так думаю, що в себе на вулиці Заводській можу організувати людей, які би допомагали цьому. Просто назвіть конкретні дати, коли, ну, в першу чергу, звичайно, що зверніться до цього, до кар'єру, до спиртзаводу, щоб помогли матеріально, бо дійсно, то правда, без техніки би ми нічого не зробили. Але щоб був якийсь порядок, коли, на якій вулиці буде завезено чи висівка. Якщо ще є таке питання, наприклад, я чув недавно, я пам'ятаю, зараз хвилину.
Дайте доказати мені.
Перша пропозиція, зараз хтось свою скаже, слухаємо.
Просять не один раз пропозицію, я свою пропозицію, зразу на мене кричите. Я чув не один раз, що на деяких вулицях не треба сипати висівку, а треба тільки горнути. Ну так само треба запитати спеціалістів, якщо це воно піддається, то може пройти той грейдер і нічого не станеться. Так, наскільки я розумію, розумієте? Треба знати, як то зробити правильно. А для того, щоб було людей треба на перших порах треба самостійно організуватися, але по вулицях і якось то, скажіть, щоб воно десь було чи опубліковано, чи ще, бо ну що, не знаємо коли, як і в якій послідовності. На всіх нараз вулиця не зроблена.
На Святій Горі каже, що люди, випила воду, ту бутилку на дорогу кинула, а я підкинула ногом другу, третю.
Папера розкидають по дорозі.
І папера по дорозі. І люди, ви ж самі люди.
В кожному селі буде на кожну сільську раду по двоє чоловік.
Так, ставимо на голосування відносно цієї пропозиції прийняти людину на роботу.
Поміняти. Чого розкопувати? Кинуть собі на село. Ну я ще раз, то приймає рішення сільська рада. Тоді не заводу. Бо тому, що 2017 і 2016 рік обіцяють дуже сухим, пропаде вода.
Я вдячна на сьогоднішній день Василю Павловичу. Перший дзвінок, останній дзвінок і щось давав. Підзвіт. Батьки знають, я два рази в рік роблю загальношкільні батьківські збори, до копійки звітуємо і кажемо, що придбано для дітей.
У нас є проєкт на школу. Різничок Петро його знайшов, я його просив, щоб зробив ксерокопію. І вона буде робитися, чи вони будуть платили там за насос, за що то, як буде прейскурант цін, буде цей акт виконаних робіт, і вони зобов'язалися фінансувати цю башту. І треба буде
Ми, як завжди, були благодійники і ніколи старалися, нам ніхто за то не платив, скажімо так. Бо тому, що ми розуміли, що десь фінансовується сільська рада, ми робили за свій рахунок. Так чи ні, Романович? В основному. Треба буде виділити транспорт, ми виділимо. Треба буде перейдіться по вулицях, наведіть порядок з тими, як ви кажете, бражарками, пісками, другими. Розумієте? Тому що в нас розбиті дороги, в нас потріскані хати, ми нюхаємо бардур, той запах неприємний, розумієте, село страдає, ресурси звідси викачують, а народ з того має 0 цілих. Розумієте?
За кар'єр так. За кар'єр куди перераховував податок? Не знаю куди, в Дніпропетровськ.
Але, Павлович, щось треба робити з тою школою, або відректися, бо там фактично там майбутнього нема.
Робити треба, Ольга Васильівна. Я розумію вас, але розумієте, давайте, я кажу, з тої з небес спустимося на землю.
Я майбутнього не бачу. До речі, я перепрошую, Петро Васильович, то є Юрій Іванович, він дуже гарний будівельник знаний.
Вчителів нема, книжок нема нашої школи.
Може, він нам щось порадить з тою школою? Юрій Іванович.
Ми прийняли рішення, якщо ми прийняли рішення, знов три села, Старий Скалат, Новосілка, Полупанівка, приєднались до Скалата. І Скалат завтра схоче, дасть гроші, схоче, не дасть гроші. Як це би була Novoselka, то Юрій Іванович зможе дати це, або Василь Павлович, і своїми силами зробити.
Шукає в кишені.
Ну, вже не своїми силами, бо село не
Але нашу
Ні, я
потягне по грошах.
прийняли?
прошу,
Мова йде за
Але
може, в
стару школу.
воно можна розказувати, філософи розказувати, але якщо не буде.
проектному плані щось.
Зборів говорите.
Я хочу спитати ніби вас, але послухати відповідь голови. Ви трошки більше закону розумієте. Скільки я знаю, я трошки читав закони, ми маємо право на 60% податку лишатися в нас в селі. Гроші, кошти, які поступають від нашого села, 60% мінімум ми маємо вже максимум.
Я пропоную такий це саме, щоб зараз було на цих зборах іменно записано, що громада голосує за таке, що 50% від поступу села Novoselka назад вертається в село Новосілка. Добре? Ви згідні так?
Дійсно, ну прошу хвилину. Щоб дійсно на Новосілці показати приклад, що от громада може собі дати раду. І давайте спільно то зробимо.
Ми все рівно виграємо в тому плані, що нас має підтримати. Але якщо так будуть ділити, то, якщо тільки сам Скала буде, а всі решта підтримують,
Одноголосно.
Та ні, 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 всі підняли руки.
Не, підняли руку.
Піднімайте.
Одноголосно, напишіть одноголосно, все.
Хто утримався? А хто проти? Проти. Не згідні.
Все, задовільно, все.
Один є.
Відчитав.